Чарівного дня, шановні українці. Зараз розповім вам цікаву тему про магічні війни. Що це таке? Причина, наслідок, як завжди. От. Магічні війни – це коли збираються певні люди і починають там, або індивідуально хтось бореться постійно, йому порчі бадяжить, він бореться з цими порчами, він бадяжить, йому бадяжать, або якась певна група людей чомусь вирішують, що вони Богом обрані, от, чи якимись сили їм щось там дали, щоб керувати там людством, чи ще з чимось. Ну, ми зараз з цим всім розберемося. Ось. І вони починають воювати за людство чи ще за щось. Потім, чим більше вони воюють, тим більше в них проблеми з здоров'ям. І взагалі купа всяких проблем виходить дуже сильних із здоров'ям, з енергетикою. І закінчується все всім параноєю, тобто, що за нею стежать хтось, наприклад, людиною, постійно нападають або на цілу групу людей. Вони з ними борються, чим більше борються, тим більше параноя, яка потім перетворюється в шизофренію. Пояснюю, чому це відбувається. По-перше, базові закони, що з чим ви працюєте, те й притягуєте. Відповідно, постійно робити якусь чорнуху, тобто воювати, нападати, ви будете притягувати війни в своє життя. Де б ви не були, яких би там в релігії ви не були, чи б яку б наскільки ви вільною людиною не було б, ось ви завжди, воюючи, притягнете війну, тобто руйнування. Ну, війна – це що таке? Це руйнування, це важкі руйнівні енергії, такі хаглазівські. От, відповідно, якщо людина працює, постійно воює з якимось ворогом, уявним чи реальним, вона перетворюється в воїна і вона буде постійно воювати. Ось, доки не здохне. Відповідно, якщо людина постійно воює, її життя перетворюється на війну. Війну і будуть постійно вороги, вони будуть енергетично притягуватися. Що відбувається на енергетичному рівні? Якщо людина прописує себе воїном, вона там воює за людство, тут знову ж таки вступає правило альтруїзму, що не можна за когось вирішувати долю, за те ж саме людство, кожен повинен озвучити своє право і в загальному воно повинно приписатися. Буде там людство чи не буде, буде війна чи закінчиться в Україні. Розумієте, більшістю. І коли люди там їм якісь сили використовують, кажуть, що ось ти там Богом обраний, давай на тобі, ти можеш там змінити долю людства. І такі, що відбувається з такими людьми? Вони ведуться на цю вудочку, ось, заковтують цю приманку і починають щось там пихтіти, щось робити і думати, що там вони змінюють глобально якісь процеси.
Ось, в них навіть з'являється якась ейфорія, ніби у них щось там виходить. Але, знову ж таки, вони почали воювати. Відповідно, притягуються ще більші істоти, які починають зжерти з них енергію. Вони обсідають зі всіх сторін. Ну, часто люди бачать там рептилоїдів, наприклад, якихось там чортів, демонів, з якими вони там темні, сірі, ось, прибульці з інших планет, з якими вони починають на тонкому плані, на енергетичному воювати. А що відбувається насправді? Вони, воюючи, нападаючи постійно на когось, шукаючи ворога, притягують собі до цього ворога, моделюють його, і в їхньому енергококоні постійно крутиться енергетичний заряд, який робить їм пробої, руйнівний. Тобто, ну, вони воюють, ну, отже, руйнівники, і притягують це руйнування до себе. Що відбувається далі? Таких людей обсідають постійно нечисть, умовно, і, мов, ти ж назвався воїном, то давай воюй, чого не воюєш? І людина, постійно воюючи в цих магічних війнах, що там хтось нападає, вона дійсно починає відчувати, що на неї нападають, за нею стежать. Чому? Тому що купа істот. Чому бачать ці різні люди, хто сірий, хто темний, хто рептилоїдів, це залежить вже від особистого і інтелектуального розвитку, тому що на своєму життєвому досвіді енергія завжди сприймається, ну, руйнівна енергія, наприклад, чи істоти сприймаються по-різному. Я можу відчувати, в мене будуть образи свої відчуття, у вас будуть інші. Тобто ми будемо відчувати, умовно, енергію руйнування, негативу, але образи будуть різні. В когось рептилоїди, в когось там якісь темні боги, в когось там шакали, в когось тварини, які там кидаються, в когось трупи взагалі гниючі. От. І постійно, чим більше такі люди воюють, вони затягуються, тобто без перестанку воюють, в енергіях руйнування, в них погіршується здоров'я і, відповідно, розряджається енергія, тому що коли багато ворогів, йдуть відтоки енергії. Ось. І їх енергетична ємкість енергококона падає. Що виникає? Виникає параноя, тобто вже психічний стан клінічний, коли людина постійно, хтось нападає, хтось зраджує, вона зациклюється. Тобто це вже психологічна хвороба, і таку людину потрібно лікувати. Таке дуже часто я спостерігаю в славяністів рідновірів, от, або забитих християн. Ось, тому що кожна релігія, вона створює якогось ворога. Ось, там чорти, біси, диявол, наприклад, християн в цих там, хто там, цих напрямків славяністів і так далі. В них там чорнобоги, наприклад. І є ще рептилоїди, то взагалі там окрема каста. І, відповідно, ці негативні енергії, вони хто бачить там чортами рогатими, хто чорними істотами, як чорнобога, там, або там плазунами, рептилоїдами. І в них починають жерти.
І такі параної вже потрібно тут не тільки енергетично лікувати, тут же потрібен психолог і реально серйозні психотропні препарати, або бо людина енергетично виснажена, а виснажений пробитий кокон пролазять істоти. Ось. А коли пролазить в енергетичний кокон істота, це називається підселення. Коли підселяється вже підселення, виникає інша психологічна хвороба, ну так і медики називають, шизофренія. Шизофренія – це коли операційна система людини не вистачає енергії, ну як батарейки, не вистачає енергії, щоб операційна система працювала нормально, тому що вона в оцих постійних війнах там, з рептилоїдами, з нечистю, ще з чимось там, з рогатими, з дияволом, вона просаджується. Енергії не вистачає, щоб комп'ютер працював. Ось, і її жорсткий диск, душа не може запустити цю операційну систему, на яка стоїть на душі, умовно. А коли пролазить якась істота, і зазвичай це сильна істота, тому що вона запускає свою операційну систему в тілі людини, тому що всім потрібне тіло для того, щоб щось моделювати, щось створювати, ну, творити. В цьому ж матеріальному світі ми для чого приходимо, щоб щось створювати. Ось. Відповідно, в людини виникає шизофренія, це коли істота в тілі людини вже починає нею керувати там. І все, це фінал. Це фінал, тому що така людина після того живе недовго, або її госпіталізують після того, як вона когось вб'є, воюючи, знову ж таки, вбачаючи, що хтось її там зрадив, вона вбила, чи хтось там напав на неї, вона вбила. Ну, це біда. Ось, тому що, бачите, і енергетика, і психологія, і істоти, все пов'язано. Тобто людина, яка буде постійно думати, що хтось їй бадяжить порчі, ось, а не робити якісь позитивних речей, не робити це просто холодно, ось, і не тільки займатися тим, що воювати. Тобто потрібно, і як своїх учнів я вцілю, ну, вчу бути гармонійним. Тобто коли цілити, коли набирати енергію, коли з клієнтами працювати, а коли потрібно там і кацап вбити там, чи інших інородців, розумієте? Але це не має бути постійна війна, не має бути постійно в цьому в атаках пошуку ворога. Чому? Знову ж таки, подібне притягує подібне. Працюємо з війною, притягуємо війну, постійно в енергіях руйнування, вони постійно зруйнують кокон, туди влізуть істоти, і оце постійна боротьба, що хтось робить порчі відчуття, то це людина сама собі робить порчі тим, що постійно воює і на когось нападає. А вже коли кокон ослаб, сторонні енергії вклинюються, розвертають свою з віртуальної на стаціонарну операційну систему, розвертають в тілі людини. Ось. Коли вже її душа пробита, ну не душа, а енергококон пробитий, енергоємкість кокона просаджена цією боротьбою. Тому що найбільше виснажує людину – це боротьба, це війна. Ну, так само в бою зараз і солдати виснажуються психологічно, енергетично під час бою. Чому їм потрібна ротація?
От. І коли вас запрошують кудись воювати, знову ж таки, по-перше, це альтруїзм. Тут інше відео моє подивитися, там більш детальніше розповідаю, тому що допомагати комусь безкорисливо, там, людству, чи країні, чи ще комусь — це зло. Ось. Не можна раз. Тобто вв'язуватися які війни магічні, там будемо ритуали бадяжити там, на боротьбу з кимось. Тому що в довгостривалій співпраці це призведе до параної, в подальшому шизофренії. Будьте до цього готовими, свідомими і не влазьте в магічні війни, в ці постійні порчі. І, до речі, клієнти, які кажуть, що мені постійно хтось там бадяжить порчі, я від таких відмовляюсь, тому що це вже клінічний стан, клінічний діагноз. Коли в людини якісь там щось, тільки якісь проблеми, ось, але вона магічно не воює зі всіма там сусідами, друзями і іншими колегами, то такій людині легко допомогти. А той, хто кому каже, мені постійно порчі бадяжить, ось, як не Вася, то цей, то кінчиться тим, що вона буде розказувати, що перед цим я зверталась до майстра, він мене там почистив, було легше, а потім я зрозуміла, що він мені порчу бадяжив, а там ще рептилоїдів вона побачила, в неї проявилось. Ну це все, це психічний стан, це до психіатра потрібно, тільки не до психолога, бо це шарлатани, а до психотерапевта, тобто лікаря, який там 7 років в університеті провчився, і там в інтернатурі ще років 3-5. Ось, от саме психотерапевт, який буде вже психічними препаратами глушити людині психіку, вимикати операційні системи, тіло вимикати, для того, щоб вона набрала свою енергетичну ємкість, і коли енергококон зарядиться, стане густим, потужним, тоді знімають препарати і вже підштовхують людину до того, щоб вона очистилась від негативу. Тоді, до речі, можна якусь відаючого підключити, щоб зняти оці алгоритми, яких просто, ну, з центра, де вже людина була в стані психічному, як параноїка чи шизофреніка, коли вже істоти були, при глушінні тіла, вона заряджається, енергоємкість збільшується і виштовхується енергію назовні ці паразити, і потім їх просто дочистити вже магічно, і все буде нормально. І людина буде психічно здорова. Тому не воюйте, не притягуйте до себе зла, коли потрібно ворога, просто вбийте, і не влазьте за когось, комусь там щось воювати, допомагати. Ні в одної ще людини не було таких прав, щоб навіть то, що релігії пишуть, це все казочки, це все люди придумали, щоб одна людина змінила людство. Ні. Людство змінюється, чи країна в цілому, тоді, коли більшість чогось хоче. От що більшість робить своїми вчинками, що більшість прописує, то і відбувається. Одна людина там, чи групка людей ніколи нічого не змінить. Ніколи. Немає таких прав. Тому що все працює, ви повинні дбати за себе. Те, що ви хочете, як ви виявляєте волю. Ось. Якщо хочете, щоб корупціонерів знищили, то проклинайте їх. Тоді воно відбудеться справедливо. Якщо ви мовчите, тільки бубоните, волю не виявляєте, ну вони будуть жирувати далі. І все в них буде добре. Розумієте? Так це все працює.
Тому бережіть себе, ніяких війн, притягуйте до себе ліпше багатство, гроші, добро і славу. Слава Україні, смерть ворогам!